Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Виготовив такі от нові деталі. Це заглушки в рейлінг для автомобіля Fiat Doblo. Вони є ліві і праві, але чомусь маркировка на них X S, X D. Ось тут видно X S, а тут ось маркировка X чи D, D X, X D. От. Тобто ліві і праві. От. Як можете бачити, згідно оригіналу є певні відмінності, немає таких от підпружинених вусиків. От, це по інформації від замовника. Ну, я їх зробив одразу трішки там на кілька десятих міліметра в діаметрі більші, тому що коли вставиться ця заглушка в сам рейлінг, вона один раз туди вставляється і все, якби не потрібно там її туди-сюди виймати. Тож, такі деталі доступні для замовлення. В описі під відео будуть мої реквізити для замовлення. Також ви там знайдете посилання на мою групу у Фейсбуці, на мою сторінку в TikTok та Instagram. Всім гарного дня, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь!